Мітинг з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років оголошується відкритим.
8 травня Україна та вільний світ вкотре згадують про Другу світову війну, яка стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства.
Саме 8 травня велич перемоги над нацизмом згадує більшість народів світу і вклоняється перед усіма, хто захищав і захистив тоді життя.
6 страшних років. Років, які забрали життя мільйонів людей, зокрема 8 мільйонів українців. А українська земля була одним з основних полів битви у цій війні.
У війні, яка стала можливою через змову антигуманних режимів нацистського і радянського, спадкоємицею останнього і є Російська Федерація, яка нині прагне привласнити перемогу над нацизмом, щоб маніпулювати і власними громадянами, і міжнародною спільнотою.
Проте історично доведено, що ця перемога – це результат титанічних зусиль десятків держав і сотень народів. І ми ніколи не забудемо внесок українського народу в перемогу над нацизмом. І нікому не дамо стерти роль українців у цій перемозі. Наших людей, того покоління, про яке бережемо пам'ять майже в кожній нашій родині.
Неприпустимими є спроби Росії прикриватися моральним авторитетом переможця для агресивної політики, кульмінацією якої стало злочинне повномасштабне вторгнення її на нашу землю лютневої ночі 22-го року. Ми вкотре нагадуємо світові, що саме слабкість, страх і нерішучість міжнародної спільноти напередодні Другої світової заохочували нацистського агресора до все більшого розмаху злочинів. Тоді ми знищували зло разом і перемогли. Так само і нині мусимо разом протистояти аналогічному злу, яким сьогодні є для усієї Європи, а не лише для України рашизм.
Сьогодні саме Російська Федерація, увібравши в себе всі злочинні практики нацизму і комунізму, зазіхає на нашу територіальну цілісність, руйнуючи Україну та вбиваючи українців.
Гірка історія державотворення твого, земле моя. Та ми сильна нація, ми сильні волелюбністю та стійкістю духу, горді та вперті з народження, історично загартовані козацьким завзяттям та хоробрістю. Бо нас охороняє найкраща армія світу, і ми на своїй землі, Богом даній землі, тому і Господь з нами.
Просимо схилити свої голови в пам'ять та вічну шану перед тими, хто загинув на фронтах Другої світової, перед тими, чиї рідні та близькі були закатовані в концтаборах або вивезені на примусові роботи, зазнали звірств та насилля в ті страшні криваві роки. Вічна вам пам'ять!
Схиляємо нині голови перед тими, хто загинув у триваючій російсько-українській війні, перед нашими героїчними захисниками, які поклали на вівтар свободи і української державності свої життя, увійшовши в безсмертя, та їх родинами, перед мирними українцями та дітками-янголами, які покинули наш світ через ворожі атаки на наші колись квітучі міста та села. Хвилина мовчання бере своє гірке слово.
До слова запрошується міський голова Іван Михайлович Кохан. Перепрошуємо, до слова ми запрошуємо першого заступника голови Житомирської районної державної адміністрації Сергія Кириченка.
Доброго дня, шановні присутні, шановна громада. Сьогодні ми разом з усім цивілізованим світом відзначаємо пам'ятну дату перемоги всього світу над нацизмом. Ніколи знову саме такі два слова говорять в ці дні. Проте, на жаль, як і 80 років тому, в серці Європи сьогодні йде війна безпощадна. І наш сусід, який декларує себе майже як одноособовим переможцем у тій Другій світовій війні з фашизмом, сьогодні сам по вуха застряг в цьому фашизмі, який сьогодні називається рашизм, і підступно, віроломно вбиває свого сусіда. Кривавий диктатор використовує сьогодні ті ж самі методи, які використовував Гітлер. Це депортація населення з територій, це геноцид народу, це нівелювання всіх законів і звичаїв війни. Проте я більш ніж впевнений, що завдяки нашим мужнім воїнам Славним нащадкам тих воїнів, які 80 років тому майже перемогли фашизм, ми обов'язково разом усі за підтримки всього світового співтовариства переможемо рашизм і обов'язково відсвяткуємо перемогу. А сьогодні ми маємо пам'ятати і шанувати всіх тих, хто віддав своє життя за перемогу над фашизмом, всіх тих, хто сьогодні віддав своє життя за перемогу нашу у цій війні, за перемогу над рашизмом. Ми маємо завжди їх пам'ятати, підтримувати їхні родини, виховувати наше підростаюче покоління на тих прикладах мужності і героїзму, які сьогодні демонструють наші воїни. Тому вічна їм пам'ять, вічна слава. Вічна слава всім нашим захисникам, які сьогодні боронять нас разом на сході та півдні нашої держави. Слава нашим Збройним силам і слава Україні!
Слово має міський голова Іван Кохан.
Дякую. Зв'язок поколінь. Просто слів не вистачає на все. Але перемога то була перемога всієї демократичної спільноти світу. Без ленд-лізу не було. Але ми будемо пам'ятати чорну піхоту на Дніпрі, без зброї, а з цеглиною в руці на кулемети. Ми будемо пам'ятати операцію «Багратіон», Білоруське болото і багато іншого, де людей ні в що не ставили і в першу чергу знищували нас, українців. Ми обов'язково дочекаємося в якнайшвидший період відходу орбанізму в Європі, в світі, чіткої, поступової, сильної підтримки світової спільноти. Правда за нами. Слава Україні!
День пам'яті та перемоги символізує не тріумф переможців над переможеними, а застереження. Диктатори завжди прагнуть задовольнити імперські амбіції збройним шляхом, ультиматумами, агресією, анексією. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, захищати його всіма розумними засобами.
Дай Боже пережити цю війну, не впасти духом, не зламатись. Дай Боже не пізнати чужину, у ріднім домі миру дочекатись.
Дай Боже світлої надії на добро і на твою одвічну справедливість. Прийде кінець, розвіється все зло і зійде на Вкраїну Божа милість.
Гуртуймося, кріпімося, єднаймося задля жаданої перемоги, задля свободи і миру, задля щасливого майбутнього нашого підростаючого покоління.
Як колись 79 років тому здобули перемогу наші діди-прадіди, заради нас з вами, задля нашого майбутнього, задля України.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не вставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя Україна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя Україна, найчарівніша я перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україна, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, В ніч медову від кохання є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до омріяних зірок шла крізь терна, шла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. На-на-на-на-на-на-на-на. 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 Це моя Україна. Мітинг з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні оголошується закритим.
Дякуємо за увагу! Разом до перемоги!
Разом до перемоги!